У Міністерстві закордонних справ Китаю позитивно оцінили пропозицію президента України Володимира Зеленського голові Компартії Китаю Сі Цзіньпіну приїхати до Києва. Про це заявила на брифінгу 29 березня прес-секретар МЗС КНР Мао Нін. Чи ведуться перемовини зараз щодо візиту Сі Цзіньпіня до столиці України?
Ну, безумовно, якщо ви говорите, що позитивно оцінили сигнали, безумовно,
Ні, я маю на увазі вже конкретика щодо
логістичні переговори. Президент і знову ж таки двічі вже офіційно запросив пана Сі Цзіньпіня до України для того, щоб знову ж таки безпосередньо поспілкуватись і пояснити і природу війни, і наслідки неправильної фіналізації війни. І, очевидно, у Китаї розуміють, що Україна набагато більш суб'єктніша сьогодні, ніж та ж Росія, і тому, безумовно, вони позитивно це оцінюють, але знову ж таки підкреслюю, логістичні переговори і на рівні Міністерства закордонних справ, і на рівні Офісу президента з відповідними структурами Китайської Народної Республіки продовжуються. Коли буде вже конкретика, безумовно, про це буде заявлено офіційно і зможемо вже це коментувати як факт, а не як, скажімо так, логістичний процес.
До цього з'явилася інформація, що китайський лідер готується до війни і закликає своїх генералів наважитися на бій, пише американське видання Foreign Affairs на підставі декількох останніх промов Сі Цзіньпіня. Як в Офісі президента прочитали ось цей сигнал Китаю, до якої війни готується Сі?
Ну, це трошки дивно коментувати журналістські матеріали. Ну, мається на увазі з точки зору аналізу, це бачення, суб'єктивне бачення редакції. Вони мають право оцінювати ті чи інші, як вони вважають, символічні рухи чи символічні слова очільника Китаю. На сьогоднішній день ми бачимо конкретні позиції Китаю в певних напрямках. Ми не бачимо ескалації в Тихоокеанському регіоні як такої. Ми бачимо, знову ж таки, зрозуміло, інформаційні складові, ну, між різними країнами вони обмінюються думками, які можуть відрізнятись одна від іншої. Крім того, треба розуміти, що це ж внутрішня позиція Китаю. Китай може для своєї внутрішньої аудиторії транслювати будь-які меседжі, які вважає за потрібне, як і будь-яка інша країна. Тому трошки дивно буде, знаєте, реагувати на журналістські матеріали, на будь-які, тому що у нас багато є різних матеріалів, і давати вже якусь відповідну офіційну оцінку, хоче Китай чогось чи не хоче Китай. Знову ж таки, це було б, ну, трошки, на мій погляд, дивно. І мені, от, до речі, я тут, користуючись цим моментом, хочу пояснити. Взагалі, мені здається, що от наша суб'єктність не має перетворюватись на такий коментарійний потік, що ми коментуємо будь-які глобальні події, не розуміючи сенсу цих подій чи контексту цих подій. Все ж таки є суб'єктність України, і треба дуже, дуже чітко зважати на те, що ти говориш, коли ти говориш і як ти говориш. Тому що все ж таки Україна сьогодні дійсно дуже важливу позицію займає в порядку денному глобальному. І мені здається, що треба обережно ставитись до будь-яких коментарів. Тобто чітко розуміти, для України має бути пріоритет наступне – інтерес виключно України. Інтерес виключно в рамках цієї війни отримати максимальну підтримку різних країн, зменшити кількість нейтральних країн і взагалі обмежити хоча б будь-яку підтримку Російської Федерації. Оце є нагальні потреби України. Маємо, коли коментуємо щось зовнішньополітичне, опікуватись виключно інтересами України, що, до речі, демонструє і президент Зеленський неодноразово, і Міністерство закордонних справ України. Інша справа, що у нас багато експертів, які готові вже коментувати будь-які події на будь-яких зовнішніх ринках.
Тоді пропоную перейти до порядку денного всередині країни. Комісію Міністерства культури та інформаційної політики з приймання передачі державного майна Києво-Печерської лаври знову не пустили на територію заповідника для проведення перевірки. Що плануєте робити?
Ну, є достатньо чітка державна позиція, абсолютно юридично вмотивована, є певні судові процеси, є певні рішення відповідного Міністерства культури і інформаційної політики, є процедура, в рамках якої буде це відбуватись, є емоційна складова, як завжди вона є присутня, коли правила гри змінились, тобто те, до чого звикла, скажімо так, УПЦ в Україні, воно вже не працює. Їм треба зрозуміти, що вже інший час, інший порядок денний і інші умови спілкування з державою. І мені видається, я тут достатньо свідомо розділяю позицію пана Данілова, який сказав, що, безумовно, ми виконаємо всі розпорядження державних інституцій, але це буде зроблено природнім шляхом, тобто ескалації не буде, конфліктів не буде. І мені видається, що очільники, скажімо, УПЦ зрозуміють безнадійність цієї поведінки, яку вони сьогодні провокують і своїми заявами, і своїм небажанням виконувати абсолютно законні юридичні рішення інституції державної, яка безпосередньо володіє майном Києво-Печерської лаври. Тому давайте спокійно до цього ставитись. Я думаю, що ми дійдемо до правильного фіналу. Лавра буде передана, знову ж таки, описано все, що там є з точки зору майнового стану, буде передано в Мінкульт, а після цього вже Мінкульт вирішить, з ким далі продовжувати працювати в рамках орендного договіру.
Так, але оренда закончилась 29 березня, сьогодні вже 31. За власним бажанням представники Московського патріархату не залишили лавру.
Давайте. Виглядає ситуація трошки інакше. Вони перевезли вже майно мітрополії, синодальних відділів, ну це, по суті, як міністерство в єпархії, перевезли з Нижньої лаври все, що там було. Там залишились ченці, там є прихожані, і вони створюють оцей, ну, віряни, і вони створюють оцей інформаційний, скажімо так, певний буде інформаційний привід, да, який декілька днів буде триматись, для того, щоб сказати, бачите, нас утискають. Ми розуміємо, що це інформаційна складова захисту УПЦ. Ну, ви розумієте, да, що все ж таки держава вже прийняла відповідні рішення, і вони будуть в будь-якому випадку реалізовані. Але ми дуже обережно ставимося до того, що все ж таки це зробити максимально коректно.
Але це буде обов'язково зроблено, я хочу наголосити, тому що, знову ж таки, для України важливо, щоб ми правильно сьогодні зафіксували певні позиції. В Україні є місце для однієї церкви. Ну, тобто, має бути одна класична українська канонічна помісна церква. Все, крапка. Будь-які інші церкви, які тим більше мали певний час юрисдикціональне відношення до РПЦ, такими вважатись не можуть. Тому все, що держава сьогодні робить в цьому напрямку, в будь-якому випадку буде виконане. Хай трошки постворюють інформаційних приводів, але ви ж бачите, що це не набуває великого розголосу, це невелика кількість людей. Так, для нас з вами це як, ну, для людей, які опікуються медійним простором, знову ж таки, інформаційні приводи, але, на мій погляд, сьогодні це вже не впливає на державу з точки зору, скажімо так, стійкості цієї держави.
Угу. Ну, щоб поставити крапку, було записано звернення людиною, яка там багато років як представник Московського патріархату керувала лаврою. Я про Павла, який записав, що наші сльози не впадуть на землю, вони впадуть на вашу голову, пане президенте. Зрозуміло, що президент не буде відповідати на це відеозвернення, але ви, як представник Офісу президента, можете відповісти?
Та це достатньо просто. Це зрозумілі емоції, які треба все ж таки вміти контролювати. І коли людина демонструє невміння контролювати, це говорить про його особисті дивні якості. На мій погляд, треба буде все ж таки юридично оцінити відповідним органам, чи є ці погрози дійсно суттєвими, ну, чи наскільки вони відповідають тому, що може дозволити собі публічна людина як така, по відношенню до ключової людини сьогодні української держави, президента, і дати відповідну оцінку цьому. Але мені здається, що і так є певні репутаційні проблеми у людини, яка оці слова наговорила, і мені видається, що ці репутаційні проблеми сильно поглибшали сьогодні після всіх оцих дій і заяв його.
Угу. Михайло, може, ви скажете, що це неочікуване питання і воно не на часі, тим не менше я його озвучу. Коли в Україні відбудуться наступні парламентські та президентські вибори?
Ми маємо війну, ми маємо військовий стан і є певні обмеження для політичного процесу, для інформаційного процесу певні обмеження, тому що все ж таки ми побудували модель, коли можна вести внутрішній і політичний навіть діалог як такий, але між тим організаційні обмеження існують, тобто проводити ті чи інші політичні кампанії сьогодні неможливо. І, безумовно, поки не буде вже фіналізована війна, тобто поки вже ми не будемо виходити до тих параметрів фіналу війни, на яких наголошує президент, безумовно, політичного процесу як такого не буде.
І тому говорити сьогодні про вибори, я розумію, що дехто, давайте тут правильно, я питання ж чітко усвідомлюю, дехто, який не отримує сьогодні можливості продавати своє політичне я, дуже важливе політичне я, саме в цьому моменті, і який потерпає від недооцінки своїх особистих політичних якостей, і який не має можливості активно пропагувати своє, таких людей достатньо багато є, ну, які десь на периферії процесу, да, знаходяться, а хочуть бути в центрі тих чи інших політичних подій. Ну, безумовно, їм би хотіли, щоб вибори були вже завтра. І вони вже починають, знаєте, знайшли собі нішу там проговорювати списки, хто куди піде, які будуть виборчі перегони, які партії підуть, скільки хто відсотків візьме. Але це ви праві. Ну, мені подобається ця фраза, це не на часі. Ну, мені видається дивним, України є головне завдання. Навіть два головних завдання.
Безумовно, перемогти в цій війні.
Перше – виграти війну, а друге – перебудувати державну архітектуру. Вона має стати більш компактною, більш прозорою, більш відповідальною, бо ключовий запит після війни, соціальний запит, дуже уважно треба це оцінити. Це запит на справедливість, не на абстрактну справедливість, а на конкретну справедливість. І тут треба буде і державі зробити переоцінку багатьох внутрішніх параметрів. І вже вибори мають іти, які мають зафіксувати зміну розуміння державою своєї ролі. Це дуже важливі вибори будуть. І тому що вони будуть на дуже тяжкому емоційному фоні. І мені видається, що сьогодні людей, які сконцентровані, які платять величезну ціну і в тилу, і на фронті, платять за те, щоб існувати як суверенна держава Україні, мені видається дуже дивним, що хтось їх провокує на обговорення тем про вибори. Тому що, знаєте що, авторитети після війни будуть іншими. Іншими. І всі ці люди, які думають, що вони зможуть авторитетно щось там віщать, вони помиляються. Інші будуть авторитети, інші цінності, ну, з точки зору, я маю на увазі не глобальні цінності, а з точки зору оцінки політичної адекватності тієї чи іншої партії. І інші відношення до справедливості, як до соціального договору між державою як інституцією і суспільством. Це дуже важливі параметри. І мені видається, що люди недооцінюють слово «вибори». Так само, як от ми тільки що говорили, що дивна людина говорить про переговори, не говорячи про переговори, так само є певна кількість людей в Україні, яка щиро думає, що нічого не змінилось, і слово «вибори» буде таке ж самим, як було до війни. Ні, вони помиляються. Все буде трошки інакше виглядати. І тому не на часі. Дайте людям України, якщо ви хочете вже ділити якісь місця, то дайте суспільству Бути мобілізованим для війни і дійти до кінця, тому що розуміємо з вами, які тяжкі часи сьогодні, з урахуванням, що вже 400 днів війни, 401 день війни, з урахуванням того, що ціна заплачена вкрай велика, з урахуванням того, що є нестабільність в розумінні свого майбутнього, з урахуванням того, що сім'ї часто розділені, з урахуванням того, що треба ще витрачати багато ресурсу, багато часу і бути сконцентрованим безпосередньо на бойових діях. І є розуміння того, що треба нашим партнерам все це пояснювати, пояснювати, 100 разів одне і те ж саме проговорювати. Дайте людям, які сконцентровані на війні, закінчити цю війну правильно. А після цього вже прийдете зі своїми амбіціями, скажете: дивіться, ми ж такі круті, можемо ми знову там бути десь в парламенті, чи бути десь щось, бути в Кабміні і так далі.